Лазуткіна тільки що. Я думаю, багато вже хто бачив, що він розповідав. Типу, з таким, що потрібно змінювати підхід до цієї війни. Що це таке? Що, типу, скільки людей, мужиків ходить по Києву, там, розгулюючи, а не на фронті. Ой, так хочеться, щоб цей чувак, щоб цей козак не ляпав язиком. От ті, хто ляпають, отак сидять, ляпають, хто що повинен робити про мобілізацію, да? Вперед, на фронт, зброю, каску, бронік. Коротше, все, як вони там захочуть, одіваються, хай, мені пофіг. Показують от приклад мені, наприклад, звичайним людям, вам, які дивляться це відео, мотиваційний приклад, що от вони на нулі, вони готові віддати життя за нашу батьківщину, так як було на початку. По перві там місяці сплоченість була людей. Зараз люди втомились не від війни, а від законів, які придумуються, від кордонів, які закрили. Ну, коротше, я зараз можу скільки нарозказувати, чесно. Ну, ладно, не будемо, да, про це. Будемо про Лазуткіна. Лазуткін, от цей чувак, який сидить на стульці дупцею своєю і розказує, що кому, кожному мужику, там, чоловіку потрібно робити. От коли воно піде туди, на фронт, коли піде, покаже мотивацію речник Міноборони. Щоб не просто ляпати язиком, а показати на ділі. Ляпать любий може. Я так само зараз можу наляпати, наточити, що хочу. От коли людина піде, покаже приклад, замотивує звичайних громадян, людей, таких як я, як ви, потім буде, відкриють кордони, ну, їх уже не відкриють. Хоча б таке. От потім буде мотивація в людей. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.